Всім привіт! Мене звуть Яніна і я вітаю вас з Албанії. Сьогодні покажу вам вечірній Шенджин, а також пляжі, море, променад. Буде багато цікавого. Залишайтеся на каналі, тицяйте на вподобайки та пишіть приємні коментарі. Розпочинаю фільмування з такої краси. Сьогодні на обід у мене курочка гриль. Це у мене тут внизу під моїм житлом заклад, де всякі савлаки подають, хот-доги, бургери, і можна курочку цілу взяти. Я її показувала, коли заселялася в цю квартиру, я дуже зацікавилася цією позицією. Отака ціла курочка коштує 700 лек. Запакували мені фольгу, 3 кроки, я вдома, купила на розкладці помідорів і буду все це поглинати на обід. Якщо ви курочку в них в закладі будете їсти, то вони сервірують її вже там з помідорками, з овочами, картопля фрі. І коштуватиме така страва трохи дорожче, 1000 лек. Ну, тому що на місці і з овочима. А я хочу вдома це зробити. Отож, смачного! 5:00 вечора в мене моя друга кава, вона сьогодні на пляжі зі мною сталася. Я знаходжуся все так само в Шенджині. Зараз я в закладі, як він правильно називається? Зараз я в закладі Чоба на пляжі тут, і замовили ми 2 капучино, 3 кульки морозива. Це коштувало 900 лек. Чек нам не дали, але ціну сказали. Я рахую, щось в мене математика не складається. Ну така, якщо просто знати розцінки, то кава не дешева. Але ж до уваги треба брати ще місце, де ми знаходимося. Це пляж. На пляжі завжди дорожче. Буду куштувати морозиво. У мене шоколад і Орео. Орео смачненьке. І піду плавати. День бабака. Ну це так завжди на відпочинку. Знову не хочеться ввечері платити за шезлонг, то думаю просто на рушничкові полежати. І сьогодні зранку я вийшла плавати без телефону, залишила речі вдома, взяла рушник з собою і просто пішла плавати, теж не купуючи місце на шезлонгу, бо я хотіла прокинутися до ранкової кави, поплавати в морі і Ну, спробувати такий experience, бо тут два кроки до моря від мого будинку. Це було чудово і так освіжає. Вода зранку в морі була сьогодні прохолодною, вночі був вітер і зранку теж був вітер. І ось я просто розмістилася. Я навіть не сідала на той рушничок, просто поставила капці і пішла плавати. Це було класно. Ніхто мене не ганяв і не просив купити шезлонг. Загалом пляж о 7 ранку, о 7:30 був майже порожнім. Отаке морозиво мені на смак подобається тут більше, аніж м'яке морозиво з автомата. Ну і з кавою смачно. І ось переді мною цей фігвам, це такий бар. Я все думаю, чи варто туди заходити. Думала там каву пити, але потім згадала, що поряд ось є оце місце, тут саме десерти в них в холодильнику, морозиво. Бо там в фігвамі більше по коктейлях і кальяну.
А ще просто рекомендація від мене, вже на досвіді. Питайте чек, бо в цьому закладі офіціант назвав ціну, не давши чека. І я зрозуміла пізніше, що він назвав мені вищий прайс, ніж мало бути.
Трохи набережної. Оце зараз такий вечірній час, і люди йдуть вже з пляжу. Це тут нормальна тема. Кафе роблять музику голосніше, і люди вже готуються до вечері, а після вечері на вечірній променад. Оце вулиця, якою гуляють. Я вирішила в цьому курортному сезоні, наскільки це можливо, показувати вам море якомога частіше та більше. Я думаю, що ви не будете проти. Дійшла я таки до пляжу і присіла знов на рушничок. Не буду платити. Отак. Отак не буду. От ви можете оцінити кількість людей, багато вільних шезлонгів, оця вечірня картина зі сміттям, яку я вже описувала в попередньому влозі. І, ну що? Ну я вирішила просто сісти на рушничок. Не ганяють, ніхто не підходить. Зараз 5-та година вечора, вже більше навіть, і на морі я ще пробуду, ну, годину, десь так. Сонце сідає зараз близько 7-ї. Тому відпочиватиму так. Чула такий досвід українців, і не тільки українців, взагалі в відгуках у Гуглі читала, що прям підходять і не дозволяють на рушниках бути. Ну, напевно, залежить і від часу, і від місця, і від ситуації, і від пляжу. От в Шенджині так. Сиджу, не підходять. Є тут і можливість орендувати катамаран, і бачу, що активно використовують цю опцію відпочивальники.
А то дядько кукурудзу продає. І отак виглядає зараз море. Адріатичне море. Воно не буває світлим. Воно таке глибоко каламутне завжди. Воно трохи світліше на ділянках, де кам'янисті пляжі. В Хорватії я бачила Адріатику більш світлішу, але не прозоро блакитну. Вона завжди така темна. Навіть сьогодні зраночку, коли я плавала, ще людей в морі зовсім не було, взагалі нікого не було. Червоний прапор був, були хвилі, і вода була не чистою, як зазвичай на курортах в морі зраночку, а вода була така темна. А це рівно 7:00. Я посиділа ще годинку на пляжі і фіксую вам, що о 7:00 вже майже нікого і нема тут. А тут види варті уваги. Подивіться на це неймовірне сонце. Біля моря захід сонця завжди надзвичайно гарний. Оце я йду тільки з пляжу, а люди вже займаються вечірніми розвагами. Є отакі тут автомати, зрозуміти, який ти боксер. Тир побачила тут. Стріляють хлопці. 200 лек, 10 пострілів. І для дівчат шопінг. Шопінг. Також тут художник малює карикатури. І вечірній entertainment тут розвинутий непогано. А зараз я почну зйомки з вечірньої променади Шенджина і розпочну свою прогулянку від готелю Рафаелло. Це цікаве місце і варте уваги. Ходімо разом. Ось зайдемо в ці ворота. Начебто виглядає як вхід в готель в турецькому стилі, але охорона тут не зважає, живете ви тут чи ні. А ця зона цікава. Зараз підемо з вами там гулять. Вже йдуть нарядні люди, це означає, що вечір у самому розпалі. Ознакою будь-якої такої курортної зони є гарні дівчата ввечері, вбрані в різні гарні наряди.
Зверніть увагу, це от оливкове дерево в рушниках, це попадало у відпочивальників. Мені сьогодні на балкон залетіли чоловічі плавки. Не знаю, що з ними робити. В когось впали. Дивіться, оце те, про що я вам казала. Чи не нагадує вам це Туреччину? Мені особисто дуже нагадує. Це ми йдемо з вами до готелю Рафаелло. Вже лунають звуки живої музики. І тут люди гуляють. Це готелі та апартаменти, але тут можна гуляти всім. Пішли. В попередніх відео я показувала, що відпочивала на пляжі від готелю Рафаелло. Але от саме ця зона – це декілька великих п'ятизіркових, чотиризіркових готелів, які об'єднані однією такою площею. Подивіться на корпуси. Тобто це готельні корпуси. Вперше бачу тут кота, в мене є з собою паличка. Зараз буду його ловити і годувати. А он Рафаелло Делюкс і Спа. 5 зірок показує. Ось. Кота, до речі, не вдалося нагодувати, десь він по своїх справах пішов. А є в мене теж свої справи, і я слідую плану. У мене завдання показати вам цікавинки Шенджиня. Одна з них – статуя свободи, подивіться, як атмосферно виглядає та епічно. Виконана, мені здається, взагалі один в один. Це у нас готель, теж крутий, класний готель. Ну тільки погляньте, як виконана класно. Бачите, тут у Шенджині є статуя свободи. Біля неї фотографуються активно, це зараз щось людей нема. А так тут, бажаючи сфоткатися, в черзі стоять. Ну і я ж на фоні стану, себе покажу і зафіксую цей момент. Отже, йдемо далі. Бачите, оце така тут зелена зона. Тут і вдень красиво, і ввечері теж красиво. І ми зараз з вами прогуляємося доріжками цієї зони між готельною і вийдемо до променади. Ну, я просто відчуваю себе як в турецькому готелі. Я ще чую ці мотиви пісенні, і ноги теж танцюють. Особливо після келиха білого вина на вечерю.
Зараз тут відбувається прибирання. Знаєте, я була тут вчора, і вся ця галявина була усіяна дітьми. Напевно, албанці мають такий досвід приїжджати на вихідні в Шенджин. От сьогодні понеділок, і тут просто нікого немає. Я хотіла вам засняти ці толпи народу тут, і як променад виглядає, як взагалі всі тут тусуються, а нікого нема. Тобто тут от такий маленький філіал турецького вайбу. Ви бачите, ну це на мій смак. Пишіть, чи бачите ви асоціації саме з турецькими готелями. Басейн. Це, до речі, той басейн, який я бачу зі свого вікна. А он там видно і моє вікно. Ще один басейн. Це басейни при готелях. Пішли далі. Вечірня розважальна програма. Можна сидіти їсти красиво отак. Можна сидіти слухати музику отак. І танцювати. Ну що, пішли далі. Подивіться, які гарні дерева. І скільки людей насолоджується вечірнім шоу безкоштовно. Сюди може зайти будь-хто. А ми йдемо на основний променад. Голосистий.
Ми вже впритул з вами наблизилися до набережної, на яку зараз піду гуляти, але спочатку зупиняюся біля жіночих радощів. Тут продається різна біжутерія, те, що актуально саме для відпочинку біля моря. Такі яскраві аксесуари з мушлями, все це можна тут купити. Вони ще так вміють підсвітити, поставити під правильним світлом все це. Дуже гарно.
Я вийшла на променаду, яка трохи нагадує перехід на Майдан Незалежності з Хрещатика у години пік. Пальми. І оце заняття всіх курортників – ходити променадою. Просто відчуйте це. Тут книги продають, тут люди йдуть. Тобто Шенджин, він як будь-яке курортне місто, має свої ритуали і речі постійні та незмінні. Тут є набережна, що простягається досить тривало. І ось ввечері сюди виходять люди з готелів, з апартаментів і гуляють. Це стандартна ситуація, класична, але так вона асоціюється саме з відпочинком на морі, і всі це роблять, і це така звична справа тут, що я теж вливаюся в цей потік і з усіма гуляю. Роздивляюся людей, дівчата вбираються в свої гарні наряди, я теж не виключення. Дуже голосно лунає музика з усіх барів, але є одна приємна штука, що рівно о 12 годині ночі вся музика виключається. Це так по законодавству Албанії зроблено. В цьому є плюс, тому що приємно, що це регулюється, і можна потім вночі більш-менш спокійно спати. Бо, от, наприклад, моє житло знаходиться біля найголоснішого закладу на всій набережній. І мені ця музика кожен вечір лунає неймовірно голосно, наче в мене вдома цей динамік стоїть. Тому рівно о 12-й вся магія оця музична зникає, і мені це <laughs> особисто подобається. А до 12-ї можете розважатися як хочете. Різноманітних дискотек тут вистачає. От, наприклад, в високій будівлі на набережній є нічний клуб «Хан». Його добре видно з променаду, там яскраво підсвічується ця дискотека. Але якщо не хочете забиратися так високо, то можна побути на землі і посидіти біля художника, який намалює ваш портрет.
Тут променада трохи звужується, але все одно всі гуляють, тому що вона простягається. От всі йдуть от по прямій і йдуть. Тому і ми з вами пройдемося. Тут ввечері ця зона стає теж пішохідною, хоча вдень тут їздять машини поряд. І там йде ряд закладів харчування. На променаді морозиво, це м'яке, дуже популярна тема.
Дуже його хотіла, скуштувала, і щось мені воно не зайшло. Водянисте розводять. А мій друг куштував таке морозиво зі смаком Red Bull. Взагалі не знала, що таке морозиво зі смаком Red Bull існує на цьому світі. Щоб ви розуміли, як я вже сказала, вчора була неділя, і в неділю щільність людей була в 10 разів більшою. Тобто ви бачите зараз кількість людей, їх немало, а то було разів в 10 більше. Взагалі всі щільно дуже так йшли. Ще з послуг можна зважитися отак на вагах, або купити кульку. І, ну, а що ще робити в курортному місті ввечері? Після вечері треба дізнатися, скільки кілограмів ти наїв. Тут ідуть піцерії, ресторани, також супермаркети. В принципі, корисна тема. Оце великий супермаркет тут. І ми з вами зараз дійдемо до інфопоінта. Це місце, я вам його покажу отак збоку, он воно зліва, будочка така. Там дівчина може розказати про місця, які варто відвідати в Шенджин та в Леже. А також дає буклет інформаційний. Пам'ятаєте, я показувала мапу в минулому відео, коли ми їздили з друзями в Леже. Оцю мапу мені віддали на цьому інфопоінті. Оце інфопоінт, де вам розкажуть про Шенджин та Леже. Мені дуже подобаються пальми. Подивіться, який настрій вони роблять. І подивіться на кількість людей тут. Маркет. І все працює. Зараз вже за 10 годину вечора, але і дітей повно, і дорослих повно, всіх повно, всі гуляють. Ну все, трошки показала вам вечірнього Шенджиня. В наступних відео ми з вами дійдемо якось і до лунапарку, і покажу, чим закінчується там променада. Але вже не сьогодні, бо, ну а що? На сьогодні вже достатньо. Підписуйтесь на мій Instagram YaninaZ1, бо там інформація теж інша, цікава, різна, з'являється. І побачимося на моєму каналі в наступних влогах. Всіх обіймаю і кажу слава Україні!